Вітаю, шановні 9 класи. Ми продовжуємо з вами розглядати історію України. Сьогодні поговоримо про третій розділ «Повсякденне життя та культура України наприкінці 18-го, в першій половині 19 століття. Перша тема цього такого теми розділу про культури стосується повсякденного життя та становища жінок. Українське суспільство в першій половині 19 століття залишається традиційним. У такому суспільстві більшість населення зайнята в сільському господарстві, яке зберігає натуральний характер. Поділ праці є нескладним. Традиційному суспільству властива інерційність, вони бояться змін, тому що вони несуть ризик для виживання людей. Здається, безпечнішим спиратися на традиції, жити так, як жили предки. Суспільство орієнтоване в минуле, життя століттями йде за одним і тим самим циклом. Традиційне суспільство не знає поняття нації. Люди ідентифікують себе за релігією, соціальним статусом, місцем проживання або за підданством правителя. У традиційному суспільстві визначальне значення мають природно-географічні умови проживання людей. В українських землях вони були переважно сприятливими, рівний ландшафт і теплий клімат створили умови для розвитку землеробства і скотарства. Родючі ґрунти дозволяли селянам вести одноосібне господарство. Більшість населення становили селяни, які жили в невеликих селах і не прагнули змінювати їх на небезпечні і незрозумілі міста. Розташування українських земель на великому кордоні, тобто межі лісу і степу, землеробів і кочівників християнського і мусульманського світів, зумовило формування особливостей українського менталітету. Менталітет – це спільне світосприйняття, світогляд, самоусвідомлення, спосіб мислення, поведінки і національного характеру, притаманні певній спільноті. Життя на кордоні змушувало найактивніших до войовничості задля захисту рідної землі. Саме з них формувалося українське козацтво і козацька традиція. Але таких було менше, оскільки значна їхня частина гинула в бою. До 19 століття ця традиція послаблюється, навіть нащадки козацької старшини стали пристосовуватись до життя в імперії. Іншим типом українців були ті, хто намагалися пристосуватися до складних умов життя, терплячі, звикли до тривалої наполегливої праці. З особливою шаною українці ставилися до землі, що була їхньою годувальницею. Поступово це стало ототожнюватись з любов'ю до батьківщини і українським патріотизмом.
Патріотизм тривалий час поєднувався з визнанням політичної належності до більш могутніх імперій, що призводило до формування настрою малоросійства на теренах Російської імперії та австро-русинства на теренах Австрійської. Але козацька традиція все ж таки зберіглась, і, як ми вже з вами знаємо, саме вона породила українське національне відродження 19 століття. А тепер я пропоную вам попрацювати над завданням з підручника. Роздивіться, будь ласка, мем на відому рису характеру, яку приписують українці. Моя хата з краю, нічого не знаю. Поміркуйте, що стало причиною появи подібної риси, в чому основна ідея автора мему, які проблеми відносин всередині українського суспільства висміює автор. Подумайте. А ми продовжимо. Життя людини наприкінці 18-го, на початку 19 століття і надалі великою мірою залежало від природно-географічних умов. Ці умови впливали на заняття населення, а рід занять землеробство, скотарство, промисли визначав особливості харчування. Із пшениці і жита пекли хліб з ячменю, вівса, гречки, гарбуза варили каші, засмачені лляною чи конопляною олією. Ліпили вареники і галушки, які споживали з молоком і сметаною. З буряків, капусти, цибулі, моркви варили борщі. Другим хлібом стала завезена у 18 столітті картопля. На півдні почали вирощувати баклажани, перець, помідори, кукурудзу. Збагаченню організму природними вітамінами сприяли яблука, груші, вишні, сливи, черешні, горіхи, абрикоси, персики, виноград, кавуни. Якщо поруч села чи міста знаходилась водойма, то риба завжди була на столі. М'яса селяни споживали лише на великі свята. Натомість у меню заможних містян і поміщиків воно було завжди, зокрема і польована дичина. Пили квас, кисиль, молоко, узвар та чай. Чумацький промисел сприяв доступності солі, що продовжувало термін зберігання засолених продуктів. Сільська хата в кожному регіоні мала свої особливості. Як правило, це були дерев'яні хати-мазанки із солом'яною стріхою. Хати складалися із сіней, комори та кімнат. Сіни відділяли житлову частину від нежитлової. Із сіней драбиною піднімалися на горище, де сушили горіхи, лікарські трави, гриби, фрукти, а також сіно. У коморі зберігали зерно в засіках, домашні заготовки в діжках, інколи одяг у скрині. У кімнаті обов'язково були лави, стіл, стелаж з посудом, скриня з одягом та піч, якою обогрівали оселю.
Кімната виконувала кілька функцій. Тут готували і споживали їжу, спали, пряли, ткали і вишивали. В кожній українській хаті були ікони. Міські дерев'яні одноповерхові будинки нагадували селянські хати. Та й жителі міста часто займалися городництвом і тримали худобу. Заможні містяни почали зводити цегляні будинки на кілька поверхів. Такі будинки мали багато кімнат, в тому числі для слуг та господарські приміщення. Кімнати обставляли меблями, виготовленими на замовлення місцевими чи європейськими майстрами. Неодмінним атрибутом заможних осель були картини, годинники, гобілени, дзеркала. Поміщики володіли великими маєтками, які складалися з палацу і парку. Оскільки більшість міста було адміністративним і торгівельним центром, то головні вулиці і майдани там почали викладати бруківку, а для освітлення використовували газові ліхтарі. Одяг селян і містян був переважно домотканим, оздоблений вишивкою. Багатство узорів і кольорів у вишивці одягу свідчило про статус того, хто його носив. Найбагатші містяни, поміщики та їхні сім'ї почали наслідувати європейську моду. Жінки полюбляли високі заквітчаті зачіски, пишні плаття з корсетами, туфлі різних кольорів, а в якості аксесуарів – сумочку та парасольку. Чоловіки носили білу сорочку, зав'язану бантом, штани в клітинку чи смужку, фрак та жилет. Духовне життя суспільства було пов'язано тісно з церквою, проте її діяльність залежала від пануючої влади. Заходом російської адміністрації в Наддніпрянській Україні було витіснено будь-які релігійні конфесії, крім Російської православної церкви. Після приєднання Кримського ханства російська влада жорстко повелася з мусульманським населенням та їхніми релігійними святинями. В суспільстві розпалювали антиєврейські настрої, а синагоги закривали. В 1839 році імперська влада ліквідувала греко-католицьку церкву на правобережжі. Натомість православні храми в Наддніпрянщині перетворили на своєрідний осередок російської пропаганди, де священники наголошували, що влада царя від Бога. Австрійська влада була більш толерантною в релігійному питанні. Ще в результаті йосифінських реформ представники різних релігійних конфесій зрівнялися в правах. Щоправда, православні парафії на Буковині стали живильним ґрунтом для поширення москвофільства. Натомість в Галичині греко-католицька церква стала осереддям національного відродження. Так чи інакше, обов'язковою ознакою доброчесності було регулярне відвідування храмів. В молитві знаходили духовне зцілення.
Після богослужіння люди залишалися, щоб обмінятися новинами. В церкві здійснювали хрестини, вінчання, молилися за одужання хворих і спокій померлих. Священники користувалися повагою та авторитетом. Улюбленим місцем відпочинку селян, а подекуди й містян, була корчма або шинок. Вона зазвичай розташовувалась в центрі села чи містечку, тому притягала до себе багато відвідувачів. Зранку перед роботою чоловіки заходили в корчму за тютюном. Сюди ж приходили й після роботи, щоб провести час з товаришами і попліткувати. В неділю і святкові дні тут відпочивали з троїсними музиками усією громадою. Корчма знаходилась навпроти церкви, тож весілля, хрестини і поминки завершились в ній. Подорожній завжди міг тут смачно поїсти, відпочити з дороги. Корчмарями найчастіше були євреї, оскільки законодавство накладало на них обмеження щодо різних видів робіт, за винятком торгів. Шинкарі займалися також лихварством, надавали гроші в позику під заставу майна. Дозвілля заможних містян і поміщиків дещо відрізнялося. Вони у своїх маєтках влаштовували концерти і пишні бали, виступи кріпосних театрів, відвідували оперу, захоплювались полюванням із собаками мисливських порід, грали в карти та більярд. Важливою подією в житті села чи міста було проведення ярмарок. Вони в 19 столітті тривали в основному один тиждень. Третина ярмарків від 2 днів до тижня, зрідка до одного місяця. Найбільше їх на рік проводили в Харківській та Полтавській губернії. Ярмарки організовували напередодні великих релігійних свят, тож їх і називали відповідно – Хрещенський, Стрітенський, Троїцький, Покровський тощо. Ярмаркувати їхали святково вбрані та з гарним настроєм. Торгували на них з різних регіонів, тож тут часто знайомились, запрошували один одного на родинні чи храмові свята. Ігри, забави, танці, виступи мандрівних артистів, змагання кобзарів і лірників далеко не повний перелік того, що можна було побачити на ярмарку. Поруч з традиційним вертепом, п'єсою чи інтермедією відбувалися виступи фокусників, акробатів, канатоходців, дресированих тварин. На початку 19 століття панівне становище в політичному, економічному, навіть культурних сферах життя і надалі зберігалося за чоловіками. Разом з тим у родині поважне і почесне становище займала жінка.
До матері шанобливо ставились діти, у дружини питав пораду чоловік. Традиційно жінці приписували виконання низки робіт у кількох господарських сферах: обробка городу, прибирання оселі і на подвір'ї, догляд та годування худоби, приготування їжі, ткання полотна і вишивання, збирання дикорослих ягід, грибів, плодів. Чоловіки вкрай рідко виконували жіночу роботу, вважаючи це недостойним, принизливим заняттям. У родинах вищих станів жінка займалась винятково вихованням дітей, а домашні справи виконували переважно прислуга. Оскільки українські землі входили до складу Австрійської та Російської імперій, то правове становище жінки визначало цивільне законодавство цих держав. Норми цивільного права визнавали чоловіка головою родини. Це давало йому правові підстави визначати місце проживання сім'ї, передавати дружині своє прізвище та право свого стану, мати визначальне право опіки та влади над дітьми, бути представником інтересів сім'ї перед державними і громадськими органами в суді. Водночас кожна повнолітня, самотня чи заміжня жінка мали право особистого звернення до суду про порушення майнових прав, завдання моральної чи фізичної шкоди. Жінка також користувалась правом на приватну власність, зокрема на весь пасаг, це частина сімейного майна, яке надавали дочці при одруженні, який вона принесла в новостворену сім'ю. Перебуваючи в шлюбі, жінка могла набувати нової власності, насамперед на рухоме майно. Передумовою успішності жінки традиційно вважали одруження. В шлюбі, вважалося, вона реалізувала себе як дружина, господиня та мати. В першій половині 19 століття українські жінки не мали доступу до освіти, навіть початкової. Переважна більшість з них залишалася неписемними, хоча деякі навчалися вдома. В цей час на Дніпрянщині з'явилися інститути шляхетних дівчат. Це були навчально-виховні заклади закритого типу. На їхнє утримання виділялися кошти місцеві дворяни. Тут навчали іноземним мовам, танцям, музиці, гарним манерам з винятковою метою, щоб виховати з дівчат гарних дружин і корисних матерів родин. Відсутність належної освіти в жінок унеможливила їхню професійну діяльність. Перша жіноча гімназія з'являється в Києві лише в 1860 році. Відтоді можемо спостерігати перелом у ставленні до жінок та надання їм більшого обсягу прав.
Таким чином, ми з вами бачимо, що суспільство українське мало чим відрізняється від попереднього етапу в 19-му, на початку 19-го, кінці 18 століття. При цьому відбуваються певні зрушення у ставленні до жінок, де важливу роль відіграє якраз освіта. В 1860 році, як я і сказав, в Києві відкривається перша жіноча гімназія, і тут уже ставлення до жінок поступово починає змінюватися. Домашнє завдання параграф 18, і ви виконуєте завдання або обговорюємо в групі, або мислитворче на сторінці 137. Дякую за увагу і до зустрічі на наступних уроках.